У більшості з вас немає розуміння, що контент в соцмережах – це частина вашої лінійки продуктів. Це безкоштовні продукти, які ви надаєте вашим потенційним клієнтам для того, щоб вони з вами познайомились, з вашою послугою, сформували щось у себе всередині, для того, щоб захотіли купити вже ваші платні продукти. Більш того, якщо ми говоримо про фахівців, які надають онлайн-послуги, то в ідеальному світі у кожного з вас повинні бути продукти, які продаються без вас, інформаційні продукти. Я не заохочую всіх будувати інфобізнес, тому що це складно і тому що це окремий бізнес, це не про експертну діяльність. Але коли я була фахівцем з контекстної реклами, і це була моя основна послуга, я на цьому основні гроші заробляла, у мене були невеличкі навчальні продукти, там марафон самостійного налаштування контекстної реклами, який був запису, який у мене люди купували. Да? Там записи якихось моїх майстер-класів, які я отак от зустрічалася з людьми, проводила, записувала, і потім вони продавались за якісь невеликі гроші. Ну, це вже потім у мене <laughs> побудувалась школа, це інша історія. Але на той момент це допомагало мати додаткові кошти, які взагалі не залежали від того, чи є у мене клієнти, чи немає. І я спонукаю кожного фахівця мати такі продукти. Більш того, є така історія, що дуже багатьом людям важко купити ваші послуги індивідуальні. Не тому, що там дорого, дешево, безкоштовно, ні. Важливо, що дуже індивідуальна робота, вона передбачає рівень, ну, такого, знаєте, свідомого бажання вирішити якесь питання. Таке свідоме бажання з'являється не у багатьох людей. І тому що це страшно. Стикнутися з якоюсь проблемою так от прям в лоб буває страшно, реально. І тому навіть наважитись піти на консультацію до когось – це великий виклик, навіть якщо вона безкоштовна. Тому що не на часі, тому що зараз я не готовий, тому що, ну, і там ще відмовок дуже багато знайдеться насправді. А ось купити, що-небудь подивитись, сходити на майстер-клас, купити яку-небудь книжечку, робочий зошит, в якому пропрацювати якісь штуки, тренінг, що завгодно. Інформаційне – це легко. Навіть групову роботу. Це набагато легше, ніж індивідуально, хоча групову також складновато. А ось щось самому там поробити можливо, а можливо і ні. І ви втрачаєте величезну кількість платоспроможної цільової аудиторії, якій ви нічого не продаєте і не зможете продати індивідуальні послуги ніколи, тому що вони їх просто не купують.
Я не знаю, наскільки це для вас інсайт зараз, <laughs> але мені дуже хочеться сподіватися, що зараз це буде для вас інсайтом, і я якось буду спонукати вас розширювати лінійку продуктів. Ще така велика є проблема, що дуже велика кількість фахівців, вони не розуміють своєї цінності як експерта і цінності ваших послуг для потенційних клієнтів. І чи відрізняєтесь ви взагалі від всіх інших, і чому людина має купити саме у вас? Ось таке питання. Ну, коротше, майже ніхто не може дати відповідь на це питання насправді. Про там прописане позиціонування і так далі, воно у вас часто є, там, наприклад, оформлена шапка профілю в Інстаграм, або там ота штучка про себе в Фейсбуці заповнена. Але там, ну, таке, знаєте, про все і не про що. Там про вас немає майже нічого. І ще треба розуміти, що ваше позиціонування, воно повинно бути варіабельне, в залежності від того, які конкретно продукти ви продаєте в даний момент і на якому етапі воронки продажу знаходяться люди, які там у вас в соцмережах з вами тусують.